Проспект Космонавтів – місце збору тих, кому не байдужа доля молоді, і тих, хто хоче вберегти юнаків та дівчат Вінниці від вживання наркотиків. Міжнародна антинаркотична асоціація об'єднала довкола себе активістів, які готові обійти місто і замалювати адреси каналів у соцмережах, через які наркоділки ведуть смертоносний бізнес.
Зараз діти п'ятнадцять, чотирнадцять, тринадцять років із цікавості просто заходять на цю адресу через інтернет і дістають наркотики. Дуже все просто: заказали, заплатили, і вони думають, що просто один раз нічого не буде. Це міф. Залежність зараз з одного разу. Молода несформована психіка руйнується і все, мозок страдає, тому що хімія. Вона в прямому смислі слова плавить мозок.
Перед виходом учасники рейду домовились пояснювати мешканцям ціль своєї роботи. Далі поділились на групи, аби охопити якомога більшу територію. Отримавши балончики із фарбою, приступили до справи. Розповсюджувачі психотропів зазвичай залишають написи на фасадах будинків, парканах та гаражах. І до вже попередньо замальованих щоразу додають нові. Знищувати їх вже не вперше виходять представники міського центру соціальних служб.
У своїй діяльності ми, звичайно, зустрічаємося з сім'ями, де є наркозалежні, де є підлітки, які вживають, на жаль, такі речовини, де є дорослі члени сім'ї. І це є важливим виявляти це на ранніх стадіях, тому що ця робота має проводитися постійно. І сьогодні, прогулюючись містом, ми, на жаль, виявили ці написи, виявили і на будівлях, виявили на місцях, де паркуються автомобілі, на гаражах виявили. І, звичайно, потрібно проводити ці акції, щоб якомога більше людей розуміло, що це є шкідливим для суспільства.
Кожен згорток, куплений через такі соцмережі, може бути смертельним, кажуть організатори акції, бо невідомо, хто та з яких речовин робить наркотичну сіль та інші психотропи. Молодь обходила кожен куточок у дворах, аби не пропустити адреси каналів збуту. сімнадцятирічна Юлія Дорош, студентка медичного коледжу, про наслідки для здоров'я таких наркотиків добре знає і намагається вберегти інших.
Це дуже сильно шкодить здоров'ю, і я б дуже хотіла зменшити кількість людей, які вживають ці, ну, я б сказала, непотріб.
У Дмитра Богуцького своя мотивація. Каже, війна додала стресів, і люди можуть, не усвідомлюючи, шукати розраду у психотропах, тож потрібно прибирати їх з очей.
Знаючи всю трагедію війни. І, наприклад, хтось може загубив будинок, хтось, я не знаю, втратив сім'ю, і просто відчай може проходити десь поруч і дивитися, наприклад, є знак, і може підключитися до цього. І я розумію, що людина може просто впасти і не піднятися. І тому цього треба запобігти.
Такі рейди у Вінниці проводитимуть і надалі у різних районах міста. Ірина Дідух, Микола Назаренко. Новини за день. Телеканал «Віта».